Вітаю вас, шановні, у черговому випуску вторгнень в Elden Ring Shadow of the Erdtree. І сьогодні ми будемо бафатись як останній покидьок та грати із жадібністю людей. Огляд у нас сьогодні на таку зброю, як іржавий якір. От. І у неї є певні особливості. Доволі цікава зброя, як на мене. Це велика сокира, і вона має колючий тип ушкоджень. Без бафу ми матимемо 795 чистої фізичної шкоди. Але ми можемо тут застосувати наш попіл війни Braggarts Roar, який дає нам на 10% більше шкоди, ще збільшує нашу регенерацію, здається, на 10 чи на 20% стаміни, і ще збільшує наш захист також. Далі ми будемо використовувати бульбашку парфуми, яка дасть нам 7,5, здається, відсотків шкоди, та іще й захистить нас від шкоди на 95% на один удар. І, звичайно ж, вишукане м'ясо, яке дасть нам іще додатково 15% до шкоди, воно бафає лише фізичний урон, і таким чином ми будемо мати 1154 шкоди. Також наш попіл війни видозмінює важку атаку, і при гарній лейтенсі та вдалому влучанні вона буде комбінуватись у легку атаку, що дозволить добивати ворогів. Але, на жаль, в мене це не часто виходило, бо лейтенсі зазвичай, таке собі. Шкода, яку я показав у статах, вона не максимальна. У нас є ще декілька предметів, якими її можна розігнати. Я це більш детально розкажу вже, коли перейдемо до еквіпу. От. А зараз хотів би нагадати, що непогано ставити моєму відео лайк, якщо ви вперше підписуєтесь, обов'язково пишіть коментарі, бо YouTube щось якось останнім часом взагалі ніякі відео не просуває. У мене від цього трошечки горить. От. Ну що ж, будемо переходити до еквіпу. Цей сетап, от він прям оптимальний, як і стати, так і броня, і талісмани для от мого білда цього, для якомога більшої кількості ваншотів. Нам, звичайно ж, знадобиться поїзд, бо багато активного поїзду наша важка атака не матиме, бо вона все-таки не заряджена. Тому ми тут будемо використовувати сети зеленої міді з шоломом вогняного лицаря, що дасть нам більше трішки стаміни, переносимої ваги і ХП. От, і талісман бика кози, звичайно ж. Для максимізації шкоди ми тут використовуємо талісман Реву і сокиру горця. Кожен із цих айтемів дає нам по 7,5% до шкоди ревів. І, власне кажучи, він підвищує шкоду нашої відозміненої важкої атаки. Також ми тут, звичайно, використовуємо талісман списа, бо ми маємо колючий тип шкоди і часто будемо трейдитись, щоб збільшити, скажімо так, шанс ваншоту. Ну і, звичайно ж, ще талісман з дворучним мечем, тому що зброю ми тримаємо у дворучному хваті. Власне, альтернатив я тут ніяких по талісманам радити не буду, бо саме цей сетап даватиме нам найбільший профіт, найбільше сили і найбільший шанс званшотити. В шейкері у нас стандартний набір сліз, це Опалова тверда сльоза, яка збільшує наш захист, та багряна бульбашкова сльоза, яка дає нам один відхил на грані смерті. На грані смерті ми тут теж будемо доволі частенько, бо нам не треба багато бити ворога, ми можемо пропустити багато ударів. Наша ціль – це вдарити один раз частіше за все, іноді два. Але якщо ворог не захоче трейдитись, то можна непогано також працювати ранінг-атаками. Від них доволі легко ухилитись насправді, але якщо ворог панікує, то <laughs> провести їх теж доволі легко вам. Що ж, зараз будемо переходити до вторгнень. Білд дійсно вийшов дуже веселий. Кому не вистачило <laughs> ваншотів у цьому відео, то обов'язково подивіться записи стрімів. Я зробив уже нарешті плейліст з записом стрімів вторгнень. Так що можете подивитися, я залишу посилання, якщо воно спрацює, десь тут. Поїхали! Відчайдушний крок, звичайно, записувати вторгнення о 10 ранку. Але, можливо, ганкерів не буде. От мене зараз тут три гравці. Скоріш за все, вони зайдуть до боса, я це не буду записувати, да? Ні. Окей. Ага, я вас бачу. У вас там колюча стеля. Хе-хе. Хе-хе. Ой, і я помер. Але вийшло смішно. Незручна місцина така просто. Да, гравців, звичайно, у такий час небагато. От. І щось от другий раз, і всі бігають по троє. Вони ще там, блядь, да? От, сука, чому таке незручне місце для самона? Типи, ви де? А, он ви де. Nice. А я сховаюсь. І побафаюсь. Бу. Так, чаклун перший. Ех, connection біда. Хілиться він не став, це хорошо. <laughs> Тут біда, звісно, з усім відбувається. Але і мені на руку іноді грає те, що connection поганенький. Бекстепа не буде? Ну ладно. Порегенем стаміну поки що. А ні, чел. Не з такої дистанції. Серйозно.
Біда, біда з коннекшеном, конечно. Оп. Хтось помер. Мабуть, я продовжу після цього бою записувати трошечки пізніше. Ти дисконектаєшся чи ти будеш битись? У мене реф закінчився. Давай ти похилишся? Ні, ти не будеш хилитися. А що ти будеш робити? Будеш надо мною знущатися просто? Ждать, може, Хантер прикличеться, да? Угу. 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 Він, може, думає, що я упаду. Ну ладно, будемо, наверное, ранінгами його добивати. Бо якщо він біжить, то ми біжим теж. Біжим і б'єм. PvP мені хтось пише. Не знаю, не хочу. Туру-ту-ту-туру-туру-туру-ту-ту-туру-туру. Довго ж за тобою біжать. Ти заїбав уже. Хе-хе-хе. Ой, бігун, бігун. А, мені, до речі, написали при минулому вторгненні. Викликали на дуель. Виявився, це доволі чоловий хлопець з Італії. Я думав, це якийсь хейтер буде, а ні. Файний чел. Він не спеціаліст у ПВП, скажімо так, але було весело з ним побитись. Так. Ну тут, до речі, можуть бути і ганкери насправді. Ага. Привіт. Ой, там хост помер. Чи ти справжній хост? Ти справжній хост? Окей. Прикольно. Прикольно. А, то не хост помер, то моб помер. Це був фантом все-таки, да? А я то думав, старина. Привіт. А, ти колдун, ти чаклун, ти мрець. Ну, це я подуелився, власне кажучи, погуляв з собакою і вторгнення поперли, а зараз лише 12-та. Може, це вже якийсь прайм, не знаю, вечір в Азії. Connection наче був непоганий, з минулими гравцями, принаймні. Зараз будемо дивитися.
Ага, Фаромазуза. У нас фанати камінців будуть, я так розумію. Вони ще біля ліфта, походу. Ну, я чую звук бафання. Тому хто я такий, щоб не набафатись? А! Я думав, вони знизу, а от тут є чел. Добре, почекаєш на свого тіммейта. Потужно. Rivers of Blood. Оце я люблю. Похилься, похилься, похилься. Похилься. Хе-хе-хе. А teammate де? Щось я накаркав, походу, що до того, що вторгнення пішли, бо от зараз не було довгенько таке. Ну, були, ну там чели до босів заходили. Spiceman Storehouse. О, привіт, пацани. Я тут побафаюсь. Ви до мене все одно не дістанете поки що. Давайте так. Що ви там, ви дуже внизу? О, привіт. Привіт. Та давай я тебе теж вграю, please. Ну, please. Кий вредний фантом, не хоче помирать. Як на мене, отак пускать хоста вперед було, ну, зовсім нерозумно. Не знаю. Напишіть в коментарі, що ви думаєте. У, Shadow Keep. Блін, мені не нравиться це місце, до речі. Це вони ще там. Ще й воду не спустили. Вон вони стоять. Ну. Далеченько, далеченько, браття. У мене тут є teammate. Ви будете підходити, ні? Я можу набафатися аж їбать, шановні. Якщо не хочете битися. А вони з двома Blasphemous Blade ами. Це, по-моєму, мій любимий сетап. Якщо вони ганкають з Blasphemous Blade ами, це прям. Ой-ой-ой. Поживи пока.
<laughs> Хост впав. Люблю, коли у вторгненнях є елемент комедії. Там типи наче все прорахували, але десь прорахувалися. Ой. Люблю, коли таке потрапляє на запис. Бо я ж записую окремо, тобто ці всі відео ексклюзивні, їх не було на стрімах. Сука, я вже стільки набалакав, що я не буду це удалять. Я просто намагаюсь побільше інфи видати, якогось коментаря свого додати, коли якраз іде завантаження, бо я забуваю щось сказати, коли вже вторгнення почалось. Я думаю, ви це знаєте. Ліурнія, і у нас тут дуелянт. Або ні. Сакамото. У, Хантер. Це може бути не дуелянт, це може бути ховчик. Ну добре. І ще Хантер, серйозно? Два хантери? Окей. О, ти тут? Я думав, тебе немає. Хантер, який дико пінгує. Не те, щоб щось новеньке, але треба його здихатися. Бо ми тут маємо ще одного, який побіг от у цьому напрямку. А, он і хост. І Хантер разом з ним. Хантер потужний. Літаючий. Літаючий Хантер! І Rivers of Blood. Пане Сакамото. Давай я похилюсь. Я просто не повністю бафнувся, поняв прикол, чел? Ого. Потужний Rivers of Blood попався. А? Нема манни? Хе-хе-хе. І ХП теж немає. Ну, в принципі, логічно, коли він все в атаку вклав. Нормально так чел, до речі, приколовся. Два хантери одразу зайшло. Ну він, мабуть, типу, намагається імітувати Unconsensual Dark Souls 3 Experience вторгнень. Це мені десь взагалі показало не в тій стороні ХП. Давай я здалеку скажу, типа, гей. Ага, бафаємося. Все, понятно. Чели налаштовані битись по-справжньому, да?
Там щось такий сетап, я дивлюсь. І цей. І клинок кривавого полум'я, і що тільки можна. Чел, я так міг тебе прибити випадково. Непогано. Але мені достатньо піймать лише раз. Я ж кажу. Refill. Ось нарешті і я і продемонстрував, чому я називаю це білд на ваншот. Взагалі на стрімі у мене з цією зброєю було багатенько ваншотів, тому кому не вистачило контенту у цьому відео, можете подивитись запис стріма. Там він називається «Реве та стогне Pivch широкий», там дві частини. О, здається, з цими типами я зустрічався, коли тренувався. Вони kind of потужні, до речі. І тут ще я й не встиг бафнутись повністю. А, ні, я згадав, у чому їх проблема. Кончене нахуй latency. Ну і два колосала. Не затанкуєш, скажімо так. Нормально. Вони не знають, що це мені для бафу атаки. Ой-ой-ой, піймався. Фантом, походу, якийсь трошки overlevel. Це мені не грає на користь. Зовсім не грає мені на користь. Давай ще поречим трошки, мабуть. Оп. Оп. Ні, не вийшло. Дуже противні чели, насправді. Мене рев закінчився. Ой-ой-ой. Мене так і ХП закінчиться скоро. Ха! На жаль, не подивились ми, чи overlevel фантом. Але помер хост. Тому, в принципі, нормально. Я так уже махав просто. Ну що, шановні, якщо не можеш розрубати ланцюг, шукай слабку ланку. <laughs> Pivch, Полтава, Україна, 2025 рік. Добре. Подивимось, хто тут у нас. Здається, там був один челік.
Гарне місце для дуелю. І він з колосалом. З колосалом мені буде погано, бо у нього гарна довжина. Він готовий до бою. Добре, бафаємося. Ні, бафаємося. Що не бафаєшся? Я буду бафатися як сука, у мене білд такий на забаф. О, нормально. Ну мені ж бульбашка не для цього. А він теж на потужному. Оцей дуель я, можливо, і не вивезу. А ні. Да, за рахунок latency, скоріш за все, не вивезу. Ой-ой-ой. Ми всі на крапалях. Що робить? Latency трошки зіграло на мою користь. Я завжди кажу, що я наостанок хочу щось потужне. От, щось гарне. Але ну буде як буде. А де чел? Чел, ти ховаєшся? А, ні. Трошки етикету тобі б не завадило. Давайте ще один бій. Ну, зараз вже точно буде як буде. Я прийму навіть поразку, бо не хочу занадто довгий відос записувати. Бо Dark Souls, наприклад, взагалі не рекомендує. Можливо, це не пов'язано з довжиною. А, вони внизу десь, да? Да чи ні? Добре. Тут, здається, є прохіди, вони, можливо, піді мною прямо знаходяться, тому так вийшло. Так, ну от і ми внизу. Ось вони. У-у-у, мій коріш з якорем. Класно. Гей. Блін, якор це круто. Давай ми бафаємося по повній. Давай, чел, прям по повній, по повній. А ти будеш за мною битися, не хост? Ну добре.
Не фантом? Може, я з фантомом? Ні, фантом <laughs> вболівальник чисто тут добре. Так. У-у-у. Ні. Добре, давай похилимося обоє. Давай ще раз. Ти отруївся? Нащо? Непогано. Ні, годі хілиться. Бо всі ми знаємо, що хілок у тебе більше. Давай будемо відверті. Давай навіть стаміну порегеню. І манну порегеню. Давай. Ей, ну так нечесно. Ой. А чо ти мені не зняв вогнем цей? Не зняв вогнем лід? Хм. Дивно. Пора з тобою закінчувати, братан. Занадто довго. Я не планував довгого відоса. Добре, я похилюсь теж. Сон, а я спать не хо. Ну, багато в тебе хілок, це я знаю. Блін, буде обідно, якщо він мене вб'є, якщо чесно. А що, в тебе манна закінчилась, да? А ти прикольно отруєним, я дивлюсь, биться, да? Все, пока. Ну, це був прикольний фінал.
Ну, що сказати, шановні, весела зброя, мені вона дуже сподобалася, от, дуже комфортно я з нею почуваю себе. Фінал прикольного відоса, от, ну а ви там підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте мене, <laughs> не забувайте, що дзвоник може тикати, бо стріми кожного тижня точно є, не кожного тижня це Elden Ring, от, але зазвичай він є. Все, всім дякую, пока.